Черешня, полуниця, нектарини, персики, абрикоси, суниця, лохина, огірки, помідори. На полицях у чернігівських продавців, що працюють на одному з базарів міста, справжній вітамінний бум. Зараз у розпалі сезон ягід, тож більшість покупців йдуть саме за ними. Обрати, на щастя, є з чого. Продукція тут різноманітна – від турецьких нектаринів до чернігівської полуниці.
Черешня наша українська, дуже смачна, Одеса Вілково, сто п'ятдесят гривень за кілограм. Є молдавська по сто двадцять, вона трошки дешевша, але з кислинкою. Е, ну, наша найкраща, чесно скажу. Потім е, полуниця просто супер. Оля вирощує, моя подружка, домашня, з Любича, дуже класна, Оля Василенко. Це полуничка молдавська, вона дешевша на десятку, шістдесят п'ять гривень за кілограм. Наша місцева сімдесят п'ять гривень за кілограм. Персики всі Туреччина, нектарини Туреччина.
Огірки трошки здорожчали, свіженькі, добренькі, одеські і рівенські є. Тоді помідори. Помідор вже є ґрунтовий, у нас з носиком Ляна сорт називається. Е, турецькі є помідори на віточці, каліновка, рожевий і коктейльний.
Зараз, кажуть продавці, ціна на ягоди йде на спад. Якщо ще два тижні тому кілограм полуниці коштував понад сто п'ятдесят гривень, то сьогодні придбати його можна в середньому за вісімдесят. Чернігівці активно користуються здешевінням і купують полуницю в чималих об'ємах, аби заморозити та зварити варення і мати доступ до літніх смаколиків узимку.
Вот сейчас сам пик клубники, самый пик. Вот сейчас на ведра берут, вот уже хотят, как бы, чтобы она была дешевле, недорогая, дешевле и на ведра.
Та якщо полуниця зараз на піку заготівельної популярності, то для того, аби посмакувати літо, зараз в більшості беруть черешню.
Почали вже черешню активно брати, бо у багатьох вже полуниця є своя. Тому переходять на черешню, абрикоси потрошки починають брати.
Такий вітамінний бум на полицях чернігівцям імпонує. Людей на базарі чимало, до продавців фруктів та овочів вишиковуються черги за смачненьким.
Ой, полуничка вже дуже смачна, ароматна і солодка, вже місцева.
Черешня гарна, черешня е, різна, е, є яка більш крупна, більш гарна, вона десь сто тридцять п'ять гривень, а мільче скільки була? сто двадцять. Полуниці вже по шістдесят, зелень, так все, де п'ятнадцять гривень, де двадцять гривень за пучок. Ну, все гарне, все стигле, думаю, що смачне.
Таке різнобарв'я на полицях – велика заслуга українців, адже попри всі складнощі вони продовжують вирощувати різноманітні культури та поставляти їх по всій країні, аби кожна область могла відчути смак літа та трошки порадіти попри всі наявні складнощі.
У нас є своє, що люди вирощують і під обстрілами вирощують, от як ту саму полуничку, летить воно ж усе. А то, що в Херсонській області позатоплювало, люди спасали, але ж везуть все ж таки з Одеси, везуть із Миколаївської області, везуть продукцію, то їм велике дякуємо за це.